Повернення до совка чи цілком європейське волевиявлення. Прийнятий нещодавно Верховною Радою закон про місцеві вибори вже встиг наробити чимало галасу. Політологи оцінюють його неоднозначно. Кажуть, парламентські партії розуміють, що на місцевих виборах у них мало шансів. На часі децентралізація, а місцеве самоврядування хоч якось та й потрібно контролювати. Тому парламентарі зробили хід конем, запровадили п'ятивідсотковий бар'єр проходження у ради, а ще встановили висування лише від політичних партій. Відтак багатьом ініціативним та молодим кандидатам доведеться проситися, аби їх висунули рейтингові партії, а відкритих списків українцям годі й чекати.
В бюлетні, коли ми прийдемо двадцять п'ятого жовтня на дільниці, ми побачимо бюлетень, де буде перелік політичних партій, далі буде написано лідери, по суті, цих політичних партій і лише один кандидат, який закріплений за відповідним округом. Тобто ми не зможемо рейтингувати цих кандидатів, як це відбувається у справжніх відкритих списках.
Серед інших новинок закону – зменшення кількості депутатів у місцевих радах. Щоправда, на економію бюджетних коштів це не вплине, адже працюють обранці на добровільних засадах. Кількість депутатів у радах залежатиме від голосів. Відтак від одного округу можуть пройти аж троє кандидатів або взагалі жодного.
В голові виборця він розуміє, що обирає депутата, який прикріплений до його округу, який буде вирішувати проблеми його вулиці, району, будинку. А з іншого боку, двадцять шостого жовтня цей виборець може дізнатися, що насправді нікого не обрано, хоча він дійсно ходив на дільницю і голосував.
А от майбутні кандидати з районів Прикарпаття вбачають у такій новизні й позитиви. Зокрема те, що великі міста області у радах може представляти більша кількість обранців.
Ще закону на сайті немає, вони ж на сьогоднішній день не вивісили, може, ще щось там будуть дописувати, як у нас вміють. Але то, що буде представництво районних центрів в районній раді, де вони будуть впливати вже на цю регіональну політику, бо так було маленьке село, п'ятсот виборців і вісімнадцять тисяч виборців мало одного представника. Це
Серед інших позитивів нововведення щодо мерських виборів. У великих містах з населенням більше дев'яноста тисяч вони відбуватимуться у два тури. А ще волевиявлення відтепер із легкістю контролюватимуть громадські організації. Їхні активісти зможуть потрапити на виборчі дільниці без жодних перешкод. Нагадаємо, місцеві вибори в Україні відбудуться вже цього року, двадцять шостого жовтня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.